Священники, волонтери та чиновники Львова об'єдналися заради гуманітарної місії на Схід. Вантажівки з допомогою та реквізитом для культурних заходів і роз'яснювальними брошурами за п'ятнадцять днів відвідують саме десять міст у зоні АТО. Волонтери кажуть, що хочуть заповнити культурний вакуум якісним українським продуктом.
Місія на Схід вирушила від Львівського гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла. Волонтери напакували вантажівку допомоги, яку планують роздати у десяти містах в зоні АТО. Серед гуманітарного вантажу – харчі, речі першої необхідності та навіть автозапчастини. Львівські волонтери навідують військові частини та міста Новоайдар, Лисичанськ, Попасну, Бахмутку, Маріуполь, Слов'янськ та Краматорськ. І залишатимуть там не лише допомогу, а й частинку української культури. Адже з власного досвіду знають про її брак на лінії розмежування.
З нами їдуть також козаки, будуть варити куліш, будуть проводитися дитячі розважальні заходи з нагородженням всіх учасників тих заходів, підготовили подарунки. Також буде роздаватися проукраїнська література, символіка. Будемо відвідувати наших бійців в військових частинах, де можна буде під'їхати до лінії, ну, розмежування. Відповідно, також веземо допомогу нашим бійцям. Відповідно, включилися в акцію також Тернопільська область. Тернопільської області, відповідно, також їдуть, зібрали допомогу і їдуть машини.
Ще одну вантажівку допомоги напакували представники Львівського управління з питань праці. Окрім того, вони підготували спеціальні брошури та обіцяють допомагати консультаціями і солдатам, і цивільним мешканцям на місцях. Кажуть, роз'яснюватимуть мобілізованим їхні права.
Ми будемо надавати консультації, подивимося по мірі, так як, ну, я думаю, що їх буде дуже багато, тому що люди безпосередньо дуже погано знають свої права. І ми будемо безпосередньо консультувати їх, щоб вони знали, де звертатися, з якими питаннями і як це вирішити.
Триватиме гуманітарна місія на Сході упродовж півмісяця, а за безпекою проведення акції стежитимуть місцеві правоохоронці.